Всім привіт! Вас вітає студія три D моделювання InGame. Мене звати Микола, і ми вриваємося до вас з абсолютно новим форматом. Ми вриваємося до вас з шоу ай ті-дебати. Сьогодні на вас чекає справжній поєдинок двох повелителів дивану, рекордсменів з найнижчою кількістю кроків за день. Одним словом, айтішники. Привітайте бурхливими оплесками Володимир, креативний три D-моделер, який працює в студії GameLoft і завдяки якому ви можете грати Асфальт вісім у найкращій якості. І проти нього Денис, фулстак-розробник, людина з величезною кількістю мозкових звивин, завдяки якій ви можете користуватися телеграм-ботами, сайтами, а також інтернет-магазинами та ще багато чим іншим. Поїхали! Отож, хлопці, коротко представтеся і перед тим, як ми почнемо, розкажіть трохи про свою роботу, поясніть, чим ви займаєтеся і чому ваша робота найкраща в світі.
Гаразд, е, почну я. Всім привіт, я Вова, живу в Іспанії, і саме тут я будую своє життя мрії. Щоранку прокидаюся під сонцем Валенсії, працюю три D-художником у gamedev, створюю персонажів для ігор, а у вільний час просто чилю, граю на гітарі і отак.
Клас. Денис.
Йоу, привіт, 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 мене звати Денис, працюю фулстак розробником в Magnetic два, розробляю веб-сторінки, е, це фронтенд і бекенд, а також роблю е, боти в Телеграмі. Це вже понад два роки, е, практично вже не ходжу на роботу, бо працюю віддалено, тому це великий плюс. Е, Тому що не витрачаю гроші, наприклад, на транспорт, го- готові обіди і комфортно, власне, працюється вдома. Інколи ходжу в зал, щоб е, провітритись, і більше, мабуть, е, для щастя нічого не потрібно.
Клас. Сьогодні ці два парубка зійдуться у словесно-інтелектуальному двобої, де ми в ході семи раундів визначимо, чия робота легша, цікавіша, креативніша, перспективніша. Правила гри наступні. Я задаю запитання та завдання, а ви по черзі даєте відповідь, щоб переконати мене у тому, що саме в цьому питанні ваша робота краще. І коли я послухаю вас обох, даю на свій розсуд бал тому, хто, на мою думку, його заслужив. А ви, глядачі, пишіть в коментарях, чи погоджуєтеся з моєю думкою. У дебатах заборонена нецензурна лексика, перехід на особистості та аргументувати думку речима, які не пов'язані з вашою роботою. Айтівець, який програє сьогоднішній випуск, буде вимушений записати сторіс, у якій він говорить всім своїм друзям, що його професія – це дно, і він йде вчитися на професію вигравшої людини. Раунд перший. Опишіть, за що вам платять гроші, але максимально просто.
Ну, по суті, я переношу фантазії в реальність. Якщо гру без мене включити, там, там буде порожньо. Е, Я заповнюю цей світ е, персонажами, об'єктами, І навіть якісь банальні тарілки на столі, я це все от я роблю.
То все, що ми бачимо там, це залежить від тебе в цьому віртуальному світі.
Ем, платять. Та, по суті, все, що там є, все я створюю.
Зараз черга Дениса. Денис.
Гаразд. Е, Я змушую, скажімо, буквочки і циферки працювати. Кожний сайт, котрий розробляю, і бот, е, котрий пишу, е, виводить інформацію для клієнтської сторони і роблю так, щоб цей користувач там зміг замовити, уявімо, якийсь товар, і при тому, щоб не зміг сваритися через те, що в нього щось там не працює.
Мгм.
Е, Стежу за тим, щоб новий код, котрий ми заливаємо на продакшн, функціонував якомога краще із тим наявним.
Зрозуміло, дуже важлива історія. Е, настав час визначити, хто, е, хто забирає перший раунд. І е, з того опису, е, так би мовити, я віддаю перший бал Денису. Клас, давайте поаплодуємо всі разом. Е, Вова, дай опоненту.
У-у-у.
<laughs> Нічого, це тільки перший раунд. Е, далі будемо розбиратися. Раунд два. Опишіть вашу робочу рутину, які ваші основні задачі, що вам в них подобається, а що ви робити ненавидите.
Моє життя взагалі це мікс свободи і творчості, і е, все починається зранку. Рано встаю, п'ю каву, відкриваю ноута, і здебільшого це я роблю в кафе. Мені дуже подобається працювати в кафе. От, відкриваю ноутбука і просто стаю працювати. П'ю каву. У мене особо графік вільний. Я коли захотів, тоді прийшов в кафе, захотів, пішов додому. Тобто це все дуже просто.
Е, обираєш якимось особливим способом ці кафе?
Так, є спеціальне кафе для фрілансерів, таких як я.
<laughs> Клас.
Там, там великі столи і класні диванчики, тому досить зручно працювати.
Чудово, там можна почерпнути багато натхнення, я впевнений. Денис,
І багато кру- крутих знайомств. Та сьогодні з чоловіком художником познайомився.
клас. Клас. Денис.
Добре, для гаразд. Для початку треба зранку пройти ранковий чек-ін і запустити Visual Studio, підняти локальний сервер і, звісно, запустити таймтрекер, ну, яке слідкує, чи ти працюєш. Потім е, перевіряю пошту, виходжу на дзвінки і через годинку вже приступаю до роботи. Е, Копатися в коді, додавати нові функції, які запропонував клієнт. Ну і найбільше подобається це писати код серед всіх мітингів, які були впродовж дня.
Ага.
А найбільше ненавиджу це, коли падає продакшн в п'ятницю і доводиться весь сервер піднімати.
Ну, я так послухав, ти в якийсь аж, ну, не одразу приступаєш до роботи, там Вова випив свій каву, зразу розпочинає роботу. Оцей весь період з самого початку ти проходиш доволі тривалий процес підготовки. Трішечки про нього ще розкажи.
Ну, як то кажуть, ми контора бідна, но солідна, <laughs> як то кажуть.
<laughs>
Ну, бо розумієте, що в конторі е, потрібно слідкувати також і за безпекою, е, за контролем, тобто це є велика організація, в якій потрібно ось такі от послідовні дії робити для того, щоб успішна робота була.
Ага.
Тобто у нас команда доволі велика, і відповідно це, цей весь шлях, шлях потрібно пройти зранку.
Клас, зрозумів. Ну, послухавши цю історію, якось е, процес робочий Вови починається трошки веселіше, цікавіше. Тому в другому раунді бал забирає Вова. Ми тебе вітаємо. Оплески тобі від мене і від опонента. Так, а ми переходимо до раунду три. Раунд три. Скільки треба часу з повного нуля, щоб вийти на першу тисячу доларів, і чому саме стільки часу це займає?
Мені здається, три D тут сто відсотків завжди буде вигравати, тому що в нас навчання йде три місяці, і за два-три місяці після самого навчання дуже легко виходимо на тисячу дор- доларів. Ем, попит на ринку в нас великий, і тому роботу дуже легко знайти. Реальний кейс розкажу. Ем, мій хороший друг і колега на четвертий місяць після навчання брав замовлення на моделі по чотириста-п'ятсот доларів, і вже за такий корот...
За одне замовлення?
Так, так. І вже за такий короткий термін часу він мав е, досить таку велику базу клієнтів.
Клас.
Тобто, коли він хотів, він працював, коли йому потрібні не, по- не хотілося працювати, він не працював. І це давало теж таку свободу, і це найкраще, що може бути.
Кльово, кльово.
Так.
Це підкупає. Е, Денис, яка ситуація з навчанням е, в твоїй професії?
Ну, скажімо, е, в моїй професії там дещо складніше.
Угу.
А для прикладу, для вивчення баз такої твердої бази потрібно від е, шести до дев'яти місяців. А, а саме це вивчення на початку верстки, H T M L, е, JavaScript і бібліотек React, на то- на чому зараз е, всі переважно і кодять. Але зараз трохи е, велика насправді конкуренція.
Угу.
Але, ну, звісно, якщо відточити свої навички в е, е, в спілкуванні, в хардскілах, то за рік-півтора можна спокійно знайти стабільний, е, стабільну позицію.
Тобто десь рік-півтора, щоб дійти до першої тисячі доларів, е, займає оцей період часу після навчання.
Так, так.
Окей, зрозуміло. Ну, е, мені здається, в цьому раунді вибір очевидний. Е, Швидкість навчання, е, перші прибутки і три D-моделинг забирає е, черговий бал в наступному раунді. Вітаємо, Вова, відстояв свою Професію ще одному раунді. А ми йдемо до раунду номер чотири. Раунд чотири. Якби вам дали три дні, що б ви створили за цей час, щоб продати його за п'ятсот доларів?
У мене все теж дуже просто. Точно би придумав модельку у стилізованому стилі, тому що більшість ігор і більшість зака- заказчикам вони якраз будуть е, потрібні. Наприклад, стиль Фортнайта, плюс-мінус.
То що ти, ти придумаєш своє, креативиш, і потім цього персонажа, якого ти створив, ти продаєш, так?
Е, не зовсім. Мені взагалі не треба думати, аби ви розуміли. За мене вже подумали два D-художники.
Клас.
Вони подумали, а я ту картинку взяв і зробив три D.
Вау, вау. Ти його оживив, і е, це вартує п'ятсот доларів.
Та, та, я просто, от, є картинка, мені заказчик дає, або я сам можу придумати якусь, наприклад, е, придумав якісь різні зброї, закинув їх на маркетплейси, і там вони, там, не знаю, за одну модельку можуть платити двадцять-тридцять доларів, і пасивно скачуть модельки, і мені капають гроші.
Мгм. Круто, це круто.
Так.
Денис, що б ти створив за три дні, щоб отримати п'ятсот доларів?
Ну, зараз найефективніший спосіб — це створення е, телеграм-ботів.
Мгм.
А, можливо, за е, два чи три дні можливо створити, скажімо, два е, телеграм-бота і продати їх за по двісті п'ятдесят доларів кожного. А, І плюс в тому, що вони мають одинакову структуру, але трохи інакший функціонал, е, ніж е, в сайту. Тому досить легке завдання. І зараз на ринку в цьому дуже багато грошей, тому що всі шукають, хто би зробив мені там, наприклад, телеграм-бота для мого бізнесу, наприклад, по продажу, а, не знаю, кофтин, е, кави та будь-чого.
А ці боти, вони універсальні, чи їх потрібно підігнати під е, клієнта індивідуально, там, наприклад?
Тому зараз це доволі модно. Е, Створення є ідея універсальним, а, і структура, але от е, до кожного клієнта можна підігнати індивідуально, тобто надання якоїсь інформації, е, нового функціоналу і так далі.
Окей, е, тут вже вибір е, складніший. Насправді, одна і друга історія е, цікава, е, прибуткова. Але оскільки е, Денису вистачає е, з цього періоду, щоб створити е, два проекти, е, то, напевно, віддаємо бал тобі. Денисе, вітаємо е, з цим балем. Тут е, він йде до тебе. А ми переходимо до раунду номер п'ять. Раунд п'ять. Яку проблему ви вирішуєте своєю роботою?
Я роблю людей щасливішими, дарую геймерам досвід. Завдяки йому люди захоплюються грою, поринають у світ Вірять у те, що бачать, без якісної візуалки гра як суп без солі.
Ну так, воно вже з кожним роком все йде, хочеться більш-більш класного, насиченішого, яскравішого світу внутрі, всередині гри.
Так.
І е, дякуємо тобі за те, що ти робиш такі класні речі. Денис, які болі світу закриваєш своєю професією ти?
Ну, я насправді роблю життя користувачів зручнішим. А в когось уявімо ситуацію, з'являється якась розривна ідея для бізнесу, а як спростити життя будь-якої, будь-якої сфери. Тобто це є маркетинг, продажі, дизайн чи обслуговування клієнтів. Всі додатки чи сайти, які а, маємо написані, а, вони написані розробниками.
М?
А, тому зараз без сайту мало хто вривається в ринок.
Тут я з тобою погоджуюся, і напевно, що для е, пересічної людини е, оці історії будуть цікавіші, тому в п'ятому раунді я віддаю бал тобі. Денис молодець, класно відстояв свою професію, а ми рухаємося до раунду шість. Раунд шість. Чи може бути у вашій професії однаково успішна п'ятнадцятирічна і шістдесятирічна людина?
Так, це одна з небагатьох онлайн-професій, де в п'ятнадцять років після школи тобі будуть платити на рівні тридцятирічної е, людини якоїсь.
Так.
А, а в шістдесят, наприклад, тобі скучно, ти на пенсії і можеш просто займатися творчістю, заробляти на цьому і не байдикувати, а реально крутою справою займатися.
Круто, круто. Зустрічав людей в такому віці поважному у своїй професії?
Ну от сьогодні буквально до мене підійшов чоловік, ну йому десь років сорок з чимось було, е, він теж якраз у цій індустрії, то та, та, іноді такі зустрічаються люди. У нас в компанії, наприклад, також багато є людей різного віку, від молодих, там, не знаю, вісімнадцятирічних до п'ятдесяти років, і, я думаю, і вище може є.
Круто, ну і мені здається, знаєш, в, коли йдеш вже ближче до пенсії, хочеться якогось творчого відпочинку, хочеться попрацювати десь собі для, для душі. Класна альтернатива для людей, які вже закінчили там свою попередню діяльність, освоїти таку професію і мати ще класний додатковий дохід. Тож, Денис, як ситуація з п'ятнадцятирічними і шістдесятирічними людьми у твоїй професії?
Ну, якщо теоретично розглядати, то без різниці, бо цінується, перш за все, це знання. Але розуміємо, що в шістдесят років що каша в казанку вже не та.
Мгм.
І це професія, е, в якій потрібно думати і приймати рішення дуже швидко. Тому е, як с- По секрету скажу, в компаніях вигідніше працювати саме з молоддю, е, ніж старшими, тому тут більше переважа, перевага, переважає молодь. А в чотирнадцять-п'ятнадцять років вже можна без проблем е, залітати в I T і розпочинати свою кар'єру.
Ну, я з тобою погоджуюсь, тому що якось в, в тому трішки старшому віці дійсно і можеш за тенденціями не встигати, е, десь і навчання не так легко засвоюється. Тому е, зараз в даному випадку я б хотів віддати е, бал е, в сторону три D-моделінгу, тому що, згадуємо попередні розмови, там людина, е, не потрібно так багато думати, не потрібно так багато рішень приймати, просто перетворювати щось е, в щось рухоме.
Ого.
Бал іде в сторону три D-моделінгу. Це є круто. І ми переходимо до раунду сім. Раунд сім. У вас є рівно тридцять секунд, щоб розповісти найсмішнішу або найтрешовішу історію зі своєї роботи. Чия буде найсмішніша або найтрешовіша, забирає останній бал.
Е, Добре, погнали. Е, Коротше, зробив я одну модельку, дуже круту модельку, вона мені дуже сильно сподобалась. Усе, коротше, текстури, bake, деталізація, коротше, прям в душу вклав. І скидаю її замовнику. І замовник мені пише, що ти мені за манекен скинув?
Ага.
<laughs> А я дивлюсь туди, коротше, в папку, а я скинув просто модельку, без е, сукні, то була дівчина, без сукні, без рук, просто як манекен, реально.
Ага.
І нічого, ми це з ним вирішили, я йому докинув решту, але було гарно. <laughs>
Смішно, смішно, така собі історія. Добре, що добре, ця історія закінчилась, твій час вийшов. Денис, твоя черга.
Е, Проживав я трохи не такий е, хороший період, тоді мені потрібно було платити за комуналку, за квартиру, за їжу, за добирання на офіс і так далі, тому що працював раніше на офісі. І платили не дуже багато. І сижу я е, за комп'ютером, за своїм робочим місцем і пишу код. Е, а я от в той момент такий був просто голодний, прям ну дуже голодний, і я ну не мав гру- просто грошей на те, щоб купити собі якийсь хот-дог. І приходить колега, сідає до мене поруч і питає в мене: "Денисе, будеш хот-дог?"
Ага.
Я такий думаю: зникни, бо е, <laughs> добре тобі не буде.
Я тебе зрозумів. Ну, в тебе, знаєш, і, і сумна, і весела історія водночас. Е, складно зробити вибір мені тут е, між вашими історіями, тому що що там, що там я е, посміявся. Е, але оскільки, е, напевно, історія, яка е, в роботі е, викликає е, просто хороші якісь емоції, е, радість, а в тебе історія більш пов'язана з смутними часами, я віддаю цей бал Вові. І е, друзі, у нас є переможець в нашому першому випуску наших ай ті-дебатів. Е, вітаємо тебе, Володимир. три D-моделери сьогодні перемагають.
Є! Ну так.
<laughs> Клас.
Так.
Дуже, дуже дякую.
Отож, друзі, історична подія. У першому випуску шоу ай ті-дебати у нас відбудеться перше покарання.
Привіт, друзі! Я сьогодні вирішив змінити нішу.
A few moments later.
Привіт, друзі! Я сьогодні вирішив себе змінити сферу діяльності, адже все-таки визначився, що програмування – це не моє, тому я вриваюся в нову сферу, це три де-моделинг. Тому, можливо, в когось є знайомі, хто би міг би навчати та допомагати в цьому, то, будь ласка, пишіть.
Отож, друзі, перший випуск ай ті-дебатів закінчується перемогою три де-моделера.
У!
Наші оплески з перемогою, Вова!
Вітаємо!
Ура! Ура! Йду собі пиво куплю.
А!
<laughs> Клас.
Друзі, як ви бачили по відповідях і історіях хлопців, професія три де-моделера – це цілий окремий світ. Жити як Вова в Іспанії, подорожувати, працювати де хочеш, обирати графік без тімліда, начальників – це ніби життя з серіалу, але воно може стати твоїм набагато швидше, ніж ти собі це можеш уявити. Ми знову відкриваємо доступ до нашого безкоштовного заняття, присвяченому заробітку на три де. Там ми детальніше розповімо про технічні питання роботи три дешника, а також розглянемо кейси наших студентів, які вийшли з повного нуля в абсолютну фінансову свободу. Більшість наших студентів приходять абсолютно зеленими, без досвіду, а дехто взагалі комп'ютером декілька разів користувався. І всім цим людям ми подарували можливість отримати від півтори до двох тисяч доларів на першій роботі, яку ми гарантовано допомагаємо вам знайти. Багато хто з них повідкривав власні студії, чи як Вова подорожує світом і насолоджується життям. Ви можете відвідати наш урок просто з цікавості. Ви нічого не втрачаєте. Якщо вам не сподобається, просто закриєте. Не втрачайте можливість познайомитися з роботою своєї мрії за один вечір. Ну а також пишіть коментарі, чи погоджуєтеся ви з усіма моїми рішеннями, і ставте лайки, якщо хочете продовження цього шоу. Всіх любимо, всім добра!